Вітаю, друзі! Знаєте, деякі новини взагалі не тішать і краще б вони не з'являлися. Тому інформація про те, що спецпредставник Сполучених Штатів відновлення України пані Пенні Пріцкер йде зі своєї посади, ну, відверто мене засмутила. При тому, що вона відмовилась цій посаді далі, незважаючи на пряме прохання президента Сполучених Штатів. Свою, своє рішення і причину такого вона пояснила під час спілкування з американо-українським активом громадських інституцій. І знаєте, це сум. Це сум, це сором і це ганьба для нас. Тому що те, що вона сказала, це не тільки чесно, це ще й відверто. І це ляпас українській владі. Це показує рівень наших п'яти-шести успішних менеджерів е, на погляд наших американських партнерів. Коли вона наголосила про те, що йде, вона пояснила головні причини. Мені здається, що нам, американцям, відновлення та залучення інвестицій до України треба більше, ніж вам. Це вона адресувала саме нашій владі. Бо з'ясовується, що пані Пріцкер більше хоче залучати американські інвестиції, ніж цього хоче українська влада, бо інакше був би інший результат. Я втомилася виправдовуватись перед нашими бізнесменами, які бажають вкладати в вас гроші, але нічого, окрім невиконаних обіцянок, згодом не отримують. Це теж багато про що говорить, тому що розповідати у нас вміють. Один мільярд дерев, шашлики травневі, один гігават електрогенерації до кінця року, мільйон дронів і багато чого іншого. Обіцяти вміють, виконувати навіть не намагаються, тому що не розуміють на Заході, коли ти обіцяєш і не виконуєш, ти фактично порушуєш своє слово і руйнуєш інститут репутації, своєї репутації, довіру до себе. Тому на Заході так не прийнято. В Україні Зеленський, Єрмак та їх п'ять-шість успішних менеджерів це практикують постійно, бо українці дозволяють так робити. Далі вона сказала, що ваша влада відштовхує залучення американських інвестицій неадекватними вимогами, вимогами розподілу прав власності при створенні спільних підприємств та дивними маневрами навколо землевідведення та підключення до комунікацій.
Нагадати, як так само було з Байрактаром, коли саме держава на якісь приватні компанії викручували руки турецькому бізнесу. Американці зіткаю-, зіткнулися з тим самим і після цього не дуже хочуть вкладати гроші в Україну. А про відсотки, ну це скоріш за все про те, що тридцять відсотків нам і робіть, що хочете. Так дуже часто розповідають західні інвестори про те, що вони чули в Україні від чиновників різного рівня. Пані Пріцкер не хоче більше мати до цього нічого спільного. Але найцікавіше вона сказала трохи пізніше. На своєму брифінгу вона заявила про те, що Україна має величезні ринки, які просто працюють нелегально. Вона сказала, що треба проводити реформи, е, і реформувати негайно митницю, а не підіймати податки. До речі, це дуже дивно співпадає з тим, що кажу я. Е, якось так дивно. У неї і у мене співпадають погляди на це питання. А от у нашій влади не співпадають. І це не дивно, може тому, що корупція, схеми та контрабанда на митниці влаштовує тих, хто на ній збагачується. І саме тому гроші з митниці йдуть до чиїхось кишень, а не до бюджету країни. І в Україні з'являються нові мільйонери і мільярдери. І це в доларовому еквіваленті. А про це я зараз розповім, але ще раз хочу сказати. Дивна історія. Те, про що я казав останні тижні, каже на своєму брифінгі спецпредставник Сполучених Штатів. Співпадіння? Не думаю. Впевнений, що просто твереза оцінка та аналіз ситуації, а також знання інформації допомагає робити правильні висновки. Чи є ця інформація на Банковій? сто відсотків. Чи знають вони все, що відбувається? Так. Чому не заважають? Ну, подумайте самостійно. Але головне з брифінгу Пріцкер я все ж таки процитую зі своїми коментарями, бо це важливо. Україна не отримує величезних грошей через контрабанду. Тільки через контрабанду а, техніки Apple Україна не отримує нуль цілих шість десятих мільярда доларів США. шістсот мільйонів доларів на рік український бюджет не отри-, не отримує, недоотримує тільки через контрабанду продукції Apple. Також е, сюди записані сірі ринки тютюну, алкоголю, електроніки, а ще як вивозиться зерно, завозиться все інше. Ну, ви розумієте, це мільярди доларів і сотні мільярди гривень. До речі, якщо хтось, ну, може так сталося, не пам'ятає, то У нас дира в бюджеті в п'ятсот мільйонів, п'ятсот мільярдів гривень. Саме про це каже Сергій Марченко, наш міністр фінансів. Дивно. Йому про це, про це кажуть, де знайти гроші. Я казав, до речі, я про Apple розповідав раніше трохи. Ну, не буду казати, звідки інформація, але співпало, що у Пріцкера в мене інформація з одних тих самих джерел. А у Марченка її немає? А як так? Міністр фінансів контролює митницю і податкову. Може, просто хтось не хоче ломати схеми, і вони когось влаштовує? До речі, Марченко не дурень. Дуже розумна людина, все розуміє, але інколи дурня клеїть. Навіщо? Запитайте в нього самого. При всьому цьому пані Пріцкер не зупинилася і дещо ще сказала. А найцікавіше в цьому, що все, що вона сказала, в яблучко. Влада має інвестувати український, в український аграрний сектор. Україна годує чотириста мільйонів людей у світі, а може годувати шістсот. І це навіть про ту землю, яку контролює зараз Україна без е, окупованих територій. Після розблокування Чорного моря пішов експорт, і треба його розвивати. І в саме цей час Україна продає Одеський припортовий завод О П З за ціну значно меншу, ніж він коштує, навіть має попит, а продають своїм. Під них створюють умови. До речі, кожна влада цим займалася. Ці теж намагаються привласнити. Нічого нового. Якщо б зараз Коломойський був на волі, він теж би намагався це зробити. Він кожен раз це намагається. І, не влу... і йому це не вдається. Так буває. До речі, пані Пріцкер теж звернула увагу на Одеський припортовий, але наші схематозники все ж таки хочуть його продати за копійки, оформити на когось, на якусь компанію і отримати свої дивіденди. Ну, як от мені нещодавно розповідала одна людина, Злочевський те, що заплатив офіційно і неофіційно, як кажуть в Одесі, це дві великі різниці. Ну, чутки такі, чутки, які дуже ґрунтовні. А, до речі, Україна має велику кількість ресурсів, і влада України повинна інвестувати або допомагати їх видобувати. Це привіт рукодупам, яких Зеленський називає п'ять-шість успішних менеджерів. Якщо схему придумати, це вони можуть. Якщо розпилити бюджетні гроші, теж велике крадівництво, велике фортифікатництво, велике БПЛАшництво, це вони все можуть. А займатися розбудовою економіки, створювати умови для бізнесу, це важко. Легше не вдається общіпувати бізнес як гуся. До речі, вони це і кажуть. А от створювати умови, щоб бізнес розвивався, вони краще цього гуся, я би сказав, від... <clears throat> так, але не будуть створювати для нього умови, бо вони так до цього ставляться.
Далі, пані Пріцкер каже, в Україні є фундамент для розвитку стратегічної інфраструктури, як от енергетичний сектор, будівництво, транспорт та логістики, технології та оборонна промисловість. <laughs> Це те, про що я кажу теж постійно. Але схематоз для Офісу президента ближче, бо цим треба системно займатися, цим треба розвиватися, створювати умови, а лібералізувати нашу, наше законодавство, створювати умови для бізнесу, робити незалежні суди, залучати зовнішні інвестиції. Ну що ви, це важко. Легше все відняти, попилити, вкрасти або знову придумати якусь корупційну схему, на якій потім спіймають, а людина буде розповідати: я просто хотіла свій шмат пирога. Так? Вони всі так кажуть. А далі вона каже, що В П К Сполучених Штатів уклав п'ять угод про виробництво озброєння на території України. Вони всі є закритими та перебувають у процесі реалізації. Це про те, що є, це сигнал про те, що Сполучені Штати бачать довгострокові перспективи та показують, що вони вірять в наше майбутнє. Але дивна історія. Вони вірять, а наші найуспішніші менеджери щось не дуже, бо інакше б вони робили. Все те, що кажуть експерти, все те, що кажуть компетентні радники, а не Сережі Ліщенки, а Подоляки, Шурми та інше. Хоча тут все по принципу, що охороняю, то і маю. Ну і рівень їх той, той, той самий. В будь-якому випадку, те, що Зеленський мовчить і не реагує, а не на заяви пані пані Пріцкер, а не на те, що відбувається з українською економікою, говорить тільки про одне. Або йому байдуже, або він зі всім погоджується. Інших варіантів немає. А про підняття податків пані Пріцкер вже сказала. Не треба цього робити. Не треба. Реформуйте митницю і закривайте свої схеми, навіть якщо вони роблять вас мільйонерами і мільярдерами е, в доларовому варіанті. Так от, ви і ваші схеми Україні не потрібні, а ці гроші потрібні, щоб наповнювали бюджет і з них платили зарплатню українським військовим. Тому що без, без вас і без ваших схем Україна виживе, а без військових – ні. І це треба розуміти. От такі у нас новини, не найкращі, на жаль. І головне в цьому, що в Україні вистачає людей розумних, освічених, зі знаннями, з досвідом, які знають не тільки, що робити, а як досягнути успіху. Але Найвеличнішому політичному лідеру сучасності по версії Андрія Єрмака, Володимиру Зеленському, хочеться, щоб біля нього були не розумні, а лояльні. Саме такими він себе оточує. І саме тому результату немає. А пані Пріцкер показує, що ганьба, ганьба у всьому, чим займаються успішні менеджери під керівництвом Зеленського і Єрмака. Але так буде не завжди. І після перемоги, коли влада зміниться, все буде Україна. Інакше і бути не може. Па-па.